Потрібен сорт, що витримує спеку, дає до вісімнадцяти однорідних бульб у кущі й тримає товарність на різних ґрунтах. Торнадо робить це стабільно. Картопля Торнадо – середньоранній голландський сорт для свіжого ринку з дуже високою врожайністю. Формує велику кількість видовжено-овальних бульб середнього розміру з глибокою червоною шкіркою та білою м'якоттю. Однорідність оцінюється дев'ять із дев'яти, смак універсальний для варіння, запікання та щоденної кухні. Вміст сухої речовини середній, що забезпечує щільну, неводянисту текстуру. Стійкість до стресів і хвороб – ключова перевага. Торнадо добре переносить спеку та посуху, тримає поле чистим від некондиції. Є підвищена толерантність до парші звичайної та чорної парші, прийнятна стійкість до сріблястої та борошнистої парші. Листова гниль контролюється на рівні близько семи із дев'яти, бульбова – шість із дев'яти. Є резистентність до золотистої нематоди типу ер о один. До пе а двадцять три сорт сприйнятливий, як і до Y-вірусу та раку картоплі, тому плануйте захист і сівозміну відповідно. Агрономія пряма і прогнозована. Сорт придатний для широкого діапазону ґрунтів, від піщаних до середніх суглинків. Дотримуйтеся густоти, щоб утримати середній калібр бульб. Рекомендований внутрішньорядний інтервал від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти сантиметрів для насіння фракції тридцять п'ять — п'ятдесят п'ять міліметрів. Формуйте високі рівномірні гребені, щоб унеможливити позеленіння. Живлення збалансоване з помірно високим азотом. Метрібузин застосовуйте до сходів. Після сходове внесення може жовтити листок. Контролюйте вологість на етапі природного старіння, щоб уникнути розрідження м'якуша. Торнадо – вибір, коли потрібні висока віддача з гектара, красива червона шкірка, біла м'якоть і стабільна товарність при помірних витратах. Для індивідуальної схеми густоти, живлення та захисту звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.